Знаєш, як мене слухають деякі мої приятелі? Ну такий мовчить, ледь мовчить, поки ти говориш, а потім виникає пауза, і він такий: давай навалювати свої розумні думки. А справжнє слухання – це ж про інше. Це здатність буквально увійти у світ іншого, почути не лише слова, а й підтекст, відчути емоції, які за ними стоять. А це велика рідкість. Усі хочуть, щоб їх слухали. Але самі слухати з цим проблема. А люди тягнуться до того, хто не перебиває, не оцінює, не нав'язує свою думку. І у такі моменти співрозмовник відчуває себе цінним. А це і є основа дружби. У Платона є чудовий вислів з цього приводу. Той, хто вміє слухати, завжди матиме друзів.